Ми гурт «Молоді».
Кажіть, кажіть. Угу.
Я Ваня, точніше, я Кирил.
А це була просто моя репліка. Він, він переплутав.
Ага.
Я Ваня, він Кирил.
Ага, так.
В- Просто, просто це дуже важлива для нас співбесіда. Ми трошки хвилюємося іноді. Таке, таке буває.
Це добре, це добре. Ми поважаємо це хвилювання. Це говорить про те, що ви відповідально поставитесь до цієї співбесіди. Я сподіваюся. Угу. Тож, продовжимо. Ваня, Кирил. Кирил, Ваня.
Ми гурт музичний, ми родом з Маріуполя.
Так.
Нам по двадцять три роки.
Так.
Але знак зодіаку, я думаю, треба на всяк випадок.
Звичайно.
Я лев, в асценденті я рак. А, в, а, а.
Де? В Василині? В Василеті?
Так, так, Василині я рак. А, Кирил.
А, я телець і, чесно, не цікавився питанням, хто я в асценденті чи в Василині. Ні.